Друзі, вітаю вас на каналі «Англійська українською». Продовжуємо вивчати Present Perfect, теперішній доконаний час. Я створюю міні-курс по цьому часу, і це вже третій урок. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні. Ви вже знаєте, що в більшості випадків Present Perfect використовується, щоб підкреслити результат дії, зробити акцент на дії, яка відбулася. Коли я розповідаю, що я щось зробила, і мені важливо це підкреслити. Наприклад, я вивчила нові слова, а не просто колись їх вчила. I have learned new words. Або ж я приготувала сніданок, а не просто колись там його готувала. I've made breakfast. Але є і інші випадки використання Present Perfect. Про три основних дізнаєтеся прямо зараз. Після граматики зробимо практичну вправу. Це непростий час, тому обов'язково приділіть цьому увагу. Почнемо з найпростішого. Щойно ви чуєте про дію, яка відбулася today – сьогодні, this morning – цього ранку, this week – цього тижня і все, що з this, this month – цьому місяці, this year – цього року, this Friday – цієї п'ятниці, використовуйте present perfect. Наприклад, I have met him today. Я зустріла його сьогодні. She has visited Spain this year. Вона відвідала Іспанію в цьому році. Друге. Використовуємо present perfect, коли говоримо про дії, які нещодавно відбулися. Ключове тут нещодавно. Тому використовуємо такі слова-підказки, як recently – нещодавно і lately – останнім часом. Наприклад, recently I have read a book. Нещодавно я прочитала книгу. Або ж I haven't seen him lately. Я не бачила його останнім часом. Зверну вашу увагу, що ці слова-підказки recently і lately можна ставити як на початку речення, так і в кінці речення.
І третє, використовуємо present perfect, коли дія почалася в минулому і продовжується зараз. Звертайте увагу на такі слова-підказки, як since, відтоді, з того часу як, for – протягом. Наприклад, вони живуть в Барселоні з 2018 року. Тобто вони почали жити в Барселоні ще в 2018 і продовжують жити там зараз. They have lived in Barcelona since 2018. Ще один приклад. Я працюю в цій компанії 8 років. Тобто я прийшла в цю компанію 8 років тому і працюю до сих пір. I have worked at this company for 8 years. Як бачите, у цих прикладах дія почалася в минулому і продовжується зараз. Тепер ви знаєте 4 основних випадки використання Present Perfect. Якщо це вам зрозуміло, ставте вподобайку і поділіться уроком з іншими. А зараз ми потренуємося. Час непростий, тому раджу цю вправу старанно пропрацювати. Скажіть, будь ласка, сьогодні я зустрілася з колегами. Даю вам час подумати, а потім ви перевірите себе. Перевіряємо. Today I have met my colleagues. Today I have met my colleagues. В цьому реченні є слово підказка today. Саме тому ми використовуємо present perfect. Рухаємося далі. Скажіть, будь ласка, ми ходили у кіно на цьому тижні. Давайте перевіримо. We have gone to the cinema this week. We have gone to the cinema this week. Ще одне слово підказка this week.
Наступне речення. Нещодавно він переїхав до нового міста. Переїхати до нового міста – move to a new city. Перевіряємо. Recently, he has moved to a new city. Recently, he has moved to a new city. Я не бачила його останнім часом. Перевіряємо. I haven't seen him lately. I haven't seen him lately. Підказочка для нас, що це present perfect, слово lately – останнім часом. І ми до допоміжного дієслова have додали третю форму дієслова see. Seen. I haven't seen him lately. Наступне речення. Він грає в настільний теніс зі школи. Тобто він почав ще грати в теніс у школі і зараз продовжує грати в настільний теніс. Давайте перевіримо. He has played table tennis since school. He has played table tennis since school. Саме на цьому прикладі можна зрозуміти, чому час називається теперішній доконаний. Так, ви бачите, що він перекладається в теперішньому часі. І ще одне речення. Мій брат працює вчителем 10 років, або ж, можна сказати, протягом 10 років. Тобто він почав працювати вчителем 10 років тому і продовжує працювати зараз.
Перевіряємо. My brother has worked as a teacher for 10 years. My brother has worked as a teacher for 10 years. Сподіваюся, що цей урок і практична вправа були для вас корисними. Якщо у вас є ще труднощі, повторіть перший і другий уроки, і цей час стане вам більше зрозумілим. Бажаю вам успіхів!